Не забуваємо про минулорічні прищепи. Зняти обв'язку. Якщо вдається ось так розмотати. Дуже добре. Мені казали, що харчовою плівкою в коментарях хтось, що не добре. Дуже добре. Вона м'ягенька, вона ніжно перетискає, не доводить до критичного стану. Тут також можна розмотати. А ось тут не дається розмотати. Значить, обережно ножичком ось так вздовж пагона проводимо. І ця обмотка зніметься. Ось так. І місце прищепи вже не буде перетискатися, тому що в одному місці, мабуть, треба було мені в минулому році ще або ранньої весни зняти. Зараз покажу. Ось тут, як видно, бачите, завчасно не зняв обв'язку, воно дуже тут перетиснуло. Ну, пагін живий цей, рукавчик вірніше. Він плодоносить. Це в мене Альянс. І ось тут Ламборджині прищепа перетиснута. Ну ось так. Зараз зніму, тим менше того. Ось кажуть Ламборджині. Це друга брунька. Пішов пагін. І він з гронкою. Ламборджині плодоносить. Це друга брунька. Ось обв'язка зрізана. Є трішки перетискання, але цей рукавчик живий. І Ламборджині буде в мене на минулорічній прищепі мати досить непоганий врожай. Всі пагони є з гронками. Порожніх немає. Ось є всі.